Випічка з готового листкового тіста – це знахідка для тих, кому потрібно приготувати швидко, просто та смачно. Це дуже економить час та спрощує процес приготування. Тому на цей випадок в мене в морозилці завжди є листкове тісто. Сьогодні в мене це слойки з печерицями, куркою та сиром. Заздалегідь вийняти з морозилки готове листкове тісто. Робочу поверхню злегка припилити борошном. Тісто розкатати в прямокутний пласт та порізати на такі ось прямокутники. Кожен з них змастити томатним соусом. Соусу не давати дуже багато, щоб випічка не була занадто вологою. Для начинки можна використовувати любий сир. Це може бути як і моцарелла, твердий сир, а також сулугуні. Сир потерти на грубій терці. Зверху викласти печериці, які порізані пластинками. Зверху викласти курку, порізану кубиком. Таку курочку я обсмажую в пергаменті та використовую її як начинку в пиріжки, слойки, дуже смакує також і до салату. Додаю дрібно порізані оливки і зверху знову шар тертого сиру. За допомогою вилки защепити слойки з усіх сторін. Зверху ножем зробити невеличкі надрізи. Таким чином випічка не буде тріскати, та й начинка буде добре пропечена. Підготовлені вироби викласти на деко. Перед випіканням обов'язково їх змастити яйцем. Для цього один жовток змішати з 1 столовою ложкою молока. Від цього випічка буде більш хрусткою та з золотистою скоринкою. Зверху посипати кунжутом та випікати при температурі 200 градусів до готовності та золотистої скоринки. Готове листкове тісто допомагає швидко та легко створювати смачну випічку. Готуйте на здоров'я та смачного!